У Рівному в День Святого Миколая стартувала акція безкоштовних гарячих обідів для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На захід прийшло чимало осіб. Одна з них Оксана. Каже, є регулярною гостею на цій акції вже не перший рік. З нетерпінням прийшла і цього разу.
Їжа дуже хороша, гречану кашку з салатиком, свіж, з огірочками, гаряченькі, дуже подобається.
Акція безкоштовних обідів відбувається щороку ще з дві тисячі шістнадцятого під час зимового періоду. Охочі можуть покуштувати одразу або ж взяти із собою. Марія каже, спробувала сьогодні тільки чай, а ось кашею поласує вже вдома.
Бо я тільки ріденьке їм. Мене... Я зробила зуби, але зуби не ношу, бо падають, випадають. А дуже смачно годують. І дуже доброзичливі люди, не сваряться. О, ті, що дають їсти, а ті, що в черзі стоять, вони ж кричать, вони пхаються і вони сваряться. А так дякуємо всім тим, хто дбає ще про нас.
Охочих отримати гарячі обіди багато. Організатори кажуть, зазвичай це нужденні люди, які перебувають у скруті.
Розраховані вони на тих, кому, кого ми називаємо таким стандартним бюрократичною мовою, такою е, соціально незахищені верстви населення. Це пенсіонери, це люди з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, ну і, звісно, ті, кого ми називаємо безхатченки. От ми їх будемо чекати кожного робочого дня, десь на тринадцяту годину.
Алла Дорошева додає, годують і в їхньому центрі за адресою Жоліо Кюрі, двадцять один, але багатьом незручно туди дістатися.
Це така категорія людей, що хтось шукає спасіння, а хтось от махнув на себе рукою і чекає, коли йому до нього прийдуть. І трошечки з переїздом пов'язано. Ми переїхали, трошечки віддаленіший район, і не всім зручно до нас добиратися. Тому вирішили, що в холодну пору року будемо їхати до них.
Нагадаємо, обіди роздаватимуть щодня, окрім вихідних, в центрі міста біля кінопалацу «Україна» о тринадцятій нуль нуль. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.